Доброго дня! На огляді сорт Лохтей шотландської селекції. Сьогодні 25 липня 2023 року, місто Рівне, Україна. Хочу показати вам три кущі різного віку. І щоб ви не дивувалися, що в перший рік ви отримаєте ось таку сигналочку. Кущ дуже довго наростає. Такі маніпенькі і зовсім іншого смаку. І ось таку замінничок 7 см 60. Тобто оце зразу треба зрізати, щоб замінник був більший. Зараз покажу вам кущик, якому вже 3 роки. Ось він. Тобто ягідка, <clears throat> яка на сонечку вже визріла. Ягідка, яка в тіньку і ще зовсім зелена. Таким чином можна посадити пару кущів і мати розтягнуте плодоношення тільки одним сортом. Ось де сонечко попадає, визріла, де сонечка нема, ще зелена. Ось пагін заміщення. Ось він іде звідси. І ось він пішов. Ось. Спочатку росте рівно, а потім лягає. Головне слідкувати, щоб він сам не вкорінився, де йому хочеться. Стволики без шипів, без жодних. Гладенькі, гарненькі, товстенькі на третій рік. І зараз покажу кущ, кому 4 роки. Ось його плодоношення. Так само, де в тіньку зелененька, де на сонці вже спіла. І ось його пагін заміщення. Не знаю навіть, як це показати. Ось він іде звідси. І пішов ось такої товщини. Ось такої товщини. І ось він пішов. Тобто от звідси туди. А це вже боковушки, які мають, напевно, більше, ніж метр. Теж такі товстенькі.
Про ягідку і про смак. Ну, може, я буду не об'єктивна, бо це мій улюблений сорт. Він дуже класний, солоденький. Ось так само знімається. Бачите, підставив руку і він впав. Оце вже буде спіла ягідка. Не треба його скубати. Подивимося на його розмір і на його вагу. Ось. Є більшенькі, є меншенькі. Але щоб були більшенькі, не потрібно оставляти 20 пагонів. Достатньо 1-2 і боковушки так само вкорочувати до сантиметрів 30-40. Так. Вага 7, 10. Ну, вага така 10, 7, 12. Тобто, чим менше ви лишите віток, чим більше вкоротите бічні пагони, тим ягідка буде більшою. Смак мені особисто подобається, він такий ніжний, без кислинки. Дозрівання трішки пізніше, ніж Columbia Star, те, що на сонці. Єдине, що дуже довго наростає, тобто треба пару років почекати, щоб мати такі стволики, як дерева. От я вам покажу, дивіться, які. Бачите? Оце такі стволи. Зимує він у мене без накриття і зимував без накриття. Не вкриваю я ожину. Як зимує, так і добре. У всякому випадку Лохтей не вимерзав, не прів. Листя я на зиму не обрізаю, воно весною, коли я піднімаю пагони, воно саме відпадає. Вирощуйте, насолоджуйтесь. Все буде Україна. Гарного дня!